Друзі, всім привіт! З вами Олексій з поверненням. Хотів би вам показати другу модель, сорок третю. Обіцяв в попередньому відео і змонтували. Давайте подивимось на друге виконання, індивідуальне виконання логотипу на сорок третій моделі. Це механіка з автопідзаводом, сталевий корпус, сапфірове скло, базовий водозахист, битовий, бризги, дощ захищено. Ну, насправді класний класичний годинник. От будемо розглядати на прикладі Apartel Resort. Я, до речі, сьогодні був на виробництві зранку. Прийшов, думаю, треба щось взяти, познімати. І піднявся, всі ці замовлення, котрі зараз я вам знімаю, вони вже поїдуть сьогодні до отримувачів. Apartel Resort – це для бізнесу. У нас насправді є таке розподілення наших замовлень для бізнесу або для військових. Давайте розглянемо, як може буде виглядати. Так, почнемо з коробки. Коробка в нас, бачимо, така от шкіряна, двокольорова, такий бежевий колір всередині і ззовні темно-темно-синій. На цю коробку ми можемо наносити будь-яке зображення, там кольорове, тут однокольоровий білий колір. Чому? Тому що брендбук цього замовника білий. Тому тут у нас не кольорово. Можемо робити і накладки, з алюмінію три де елементи вирізати, що забажаєте. Така коробка класна, презентабельна. Вона, до речі, підходить як для чоловічих, так і для жіночих годинників. Окремо можна обирати будь-яку коробку, тому що, на прикладі, в мене там приходив клієнт нещодавно, купував дорогий годинник, один з наших, з найдорожчих, він взагалі сказав, що мені не треба пакування, давай там щось, що-небудь. Ну, ми йому дали середню вартості пакування. Чому? Тому що не забувайте, будь ласка, що пакування – це не тільки презентабельний вигляд, а це й захист при транспортуванні годинника та зберігання. Тому що, ну, насправді класно, коли у вас буде в серванті така от коробка стояти, якщо ви дотичні до, наприклад, до Apartel, це буде, до речі, для сі і о Apartel годинника. Ну, це насправді класно виглядає. Давайте подивимось годинник і розглянемо, як він виглядає, як він робився, яка технологія. Подивимося, як він буде виглядати на руці.
Так, ну що, Awarder сорок три, механіка з автопідзаводом. Бачимо, ззаді в нас такий от маятник, котрий заводить механізм. Також ми бачимо те, що є додаткові гравіювання. До речі, додаткові гравіювання ці можна робити індивідуальні, які забажаєте. Тут у нас написано «Виготовлено в Україні», Awarder, Sapphire Crystal, Water Resistant тридцять метрів. І є позначка те, що це механізм з автопідзаводом. Так, що в нас тут по характеристиках? Перше, у нас сталевий корпус, шкіряний ремінець, спереду у нас сапфірове скло, ззаду у нас також сапфірове скло. Механіка з автопідзаводом від японського бренду якісна, гарантію надаємо один рік. Ну, насправді, ви можете самі побачити як, якість виконання цього логотипу, і вона насправді дуже класна. Так, давайте перейдемо до циферблату. Написано, от є зверху у нас в районі дванадцяти годин розположена логотип, і знизу в нас надпис Apartel Resort. Чого особливого в цьому логотипу? Деякі люди дивляться, так я ж теж так зможу. Окей, зможеш, давай, вперед. Чим він особливий? Ну, насправді для мене він особливий чим? По-перше, це не просто друк, це у нас от саме цей от логотип, він зроблений двошаровий. Бачимо, що перший шар у нас чорний, прорізане там логотип плюс Apartel плюс Resort награвійовано, і знизу підставлений додатковий шар циферблату, білий, ну і так воно виглядає. Чому от ми робимо такі от заморочки? Тому що, по-перше, це дорого багато, по-друге, це нові технології і новий вигляд класного подарунку, тому що знаю, деякі там роблять наліпки, наліпили і класно все. От. Ну, ми таким не займаємось, ми робимо з металу, ми робимо красиво, ми робимо дорого багато. Тому, якщо цікаво, можете звертатись, візуалізація в нас безкоштовна. Стрілки ми тут бачимо сріблясті, мітки також є сріблясті окремим колом навкруги цього циферблату. Заводиться годинник з допомогою завідної головки, можна витягнути і налаштувати час такий, який вам потрібен. Шкіряний ремінець. Давайте подивимось на розміри цього годинника. Так, діаметр цього циферблату сорок три міліметри. Від вушка до вушка у нас розмір п'ятдесят два майже міліметри. Ширина кріплення ремінця двадцять два міліметри. І товщина годинника чотирнадцять міліметрів. Класна класика. От я дуже е, полюбляю цю модель, за що? Класична, строга, під костюм і насправді класний подарунок для бізнесу, для військових, для кого забажаєте. І, до речі, ще одна Класна штука от в цій моделі саме. Ми можемо тут робити дуже круті речі. Чому? Тому що розробили спеціальну конструкцію годинника так, щоб можна було робити до п'яти шарів цього циферблату. Тому, якщо бажаєте, звертайтесь, будемо розробляти для вас пушку. Перейдемо до наступного етапу, подивимося, як годинник виглядає на руці, і підведемо підсумки. Так, ну що, друзі, одягнув я цей All Black. Насправді, от дивлюсь на годинник і розумію те, що може, можна було одягнути цей годинник в чорний корпус. До речі, сорок третя модель також у нас є в чорному корпусі. В чорний корпус для цього логотипа більше би пасував. Але все рівно на висоті класичний преміум годинник класної якості, ну, ви самі бачите. Також можете ближче подивитись, от як по розміру годинник на руці. Він не жме, не тисне, нічого з ним не відбувається. Я насправді вам хочу сказати, от десь порядка місяця часу я носив цей годинник, тестував. Нічого зайвого, годинник на кожен день, якщо ви полюбляєте класичний стиль. Тому плюсую за сорок третю модель, класичний преміум годинник, можемо розробити будь-який логотип на циферблаті вашого годинника. На цьому все. Дуже дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь. З вами був Олексій. І чекаю на запитання в коментарях. На одному подихі, знаєш так. Ничего страшного. Ты, когда мы пишем, не бегай. Отвлекаешь и шумно.